Що, зачіска, все нормально? Все?
Все прекрасно, чудово виглядаєш.
А. Так, поїхав. І так, шановне товариство, ви на вашому улюбленому YouTube-каналі про Тесли T-Drive. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, про що не часто говоримо на нашому YouTube-каналі, а саме про Tesla Model X. І в цьому відео пояснимо, чому. Tesla Model X не частий гість на нашому каналі, тому що, як і будь-яка дорога річ, а Tesla Model X – це найпреміальніша версія Tesla. Тобто в них є, вони, Tesla йдуть парами, якщо ви не знали. Це трійка Вайка, це бюджетна версія. Я розумію, що це не дешева машина, але знову ж таки в рамках Tesla це бюджетна версія. І є Model S, Model X. І X – це найкраще, що може запропонувати вам компанія Tesla у вигляді своїх автомобілів. Там є те все, що потрібно в будь-якій преміальній машині, це там дотяжки, всі оці от речі, автоматичне закривання, відкривання всіх там дверей, які потрібні. Це дійсно класно, але це є тільки в X. І часто люди, наші клієнти, які є власники X, вони, ну, скажімо так, на власників інших Тесл дивляться трошки зверху, тому що вони вважають, що справжня Тесла тільки у них. І, в принципі, частково вони праві, тому що всі технології, які є у Тесли, вони завжди ставлять свою найпреміальнішу флагманську версію Model X. І сьогодні ми з вами розберемо, за скільки можна придбати різне покоління, різні версії Tesla Model X, які варто купувати, а які краще оминати стороною. В цьому відео ми будемо давати свої певні рекомендації, які моделі, яких років варто або не варто вибирати. І ці рекомендації, вони основані на сервісі, не на тому, що в нас є автосалон і ми продаємо Тесли або привозимо вам їх під замовлення. Для тих, хто не знає, або новий на нашому каналі, ми починали з сервісу, тобто ми ремонтували спочатку машину, а потім вирішили, що ну, для чого нам кожного разу по низу авторія ті машини, які ви нам привозите на перевірку, перелопачувати, якщо ми можемо вам привозити вже готові, хороші, гарні машини. Якщо ви хочете готову, гарну, хорошу машину, ви можете заглянути до нас в телеграм-канал, там будуть пропозиції для вас. Якщо ви не знайдете ту пропозицію, яка вас зацікавила, ви можете написати нам в приват, і ми підберемо Теслу спеціально для вас. Це безкоштовно, тому звертайтесь, ми з радістю вам допоможемо. І так, давайте трошки ближче до суті. Сьогодні ми вам будемо показувати один дуже, скажімо так, бюджетний варіант Model X, який був куплений, зараз я вам скажу, за три тисячі двісті.
Це взагалі подарунок, але там, звичайно, що є певні нюанси. Також ми покажемо вам свіжішу версію сімнадцятого року, покажемо обов'язково Raven версію X. Якщо ви не знали, в Есках є, звичайно, покоління Raven, в X є те ж саме, і переваги вони мають майже ті ж самі, крім, ну, можна сказати, комфортно, тому що X сам по собі це і так дуже комфортний автомобіль. Відповідно, такої різниці між звичайною пневмопідвіскою і поколінням Raven, яке є в Есках, ви не відчуєте, але там є ті ж самі налаштування по комфорту. Ви можете зробити свою підвіску на X жорсткішою, можете м'якішою. Але, знову ж таки, це не настільки кардинально відрізняється, як в Есках. Ну і, звичайно, ми покажемо вам саме нове покоління, яке його називають Паладіум або Штурвалом, Ікса, і поговоримо про певні нюанси, які там бувають, для того, щоб ви могли більш безпечно вибрати собі автомобіль на аукціоні. Перший наш варіант на сьогодні – це дві тисячі сімнадцятого року Model X сто D. Ми частково сьогодні зачепимо питання сімдесят п'ятих іксів, тобто які укомплектовані сімдесятип'яти кіловатною батареєю. Тому що дуже довго, і досі воно є, був такий стереотип, що X має бути тільки сотий. І, в принципі, в цьому якийсь сенс є. Звичайно, чим більше батареї, тим краще. Але, знову ж таки, які задачі має виконувати машина? Якщо у вас цей автомобіль має виконувати завдання, там, магазин дітей розвести по місту, з'їздити, то, в принципі, вам його буде достатньо, якщо ви заряджаєте постійно свою машину вдома. Звичайно, якщо ви заряджаєтесь на публічних зарядках або у вас дуже далекі дистанції кожного дня, то, ну, варто розглядати сотого ікса. Але просто, ну, раніше чого воно існувало і мало дійсно свій сенс? Тому що не було доступу до нормальних швидкісних зарядок. Відколи з'явилися в Україні Ц Ц С-зарядки, в принципі, питання батареї, воно потрошки-потрошки вже відпадає, тому що швидкість зарядки, вона компенсує невелику її ємність. Відповідно, якщо ви дуже сильно хочете ікса, але на сотого ікса у вас не вистачає бюджету, або ви не хочете виділяти ту кількість бюджету на покупку свого автомобіля, ви можете розглядати сімдесят п'ятого ікса і одного сьогодні ми глянемо. Але зараз у нас дві тисячі сімнадцятого року Model X сто D. Нагадаю, що ікси всі повнопривідні, їх немає на задньому приводі, ну і відповідно і на передньому приводі. І їх немає без пневмопідвіски. Тобто вони всі з пневмопідвіскою. Боятися в Теслі її не варто, тому що це надійний агрегат, і він допомагає вам на цих от автомобілях заїхати в певні дуже складні ділянки, в які ви хочете потрапити. Тому що в максимальній своїй висоті, якщо не помиляюся, двадцять один або двадцять два сантиметра буде у вас кліренс, якщо ви максимум піднімете свого ікса. Але знову ж таки, тільки до двадцяти п'яти кілометрів за годину. Тобто це Положення пневмопідвіски тільки для того, щоб ви могли заїхати кудись, в якийсь лісок, в якийсь сніжок, куди вам потрібно, щоб потім подзвонити по трактору, щоб вас звідти витягував. Не про це. Поїхали. Наш перший X сьогодні. Подивимося, які у нього пошкодження. Куплений за дев'ять тисяч двісті доларів для X сотого сімнадцятого року, супер ціна. Подивимося, які в нього тут пошкодження. Ми бачимо, що у нас тут пошкодження позаду, особливо ззаду справа. Розібрана тут трошки центральна накладка, там, де камера, задня ручка. Бачимо, що двері не в зазорах, але знову ж таки це все діло можна поправити. Ми часто в наших відео говоримо про те, що не варто розглядати ікси з ударами по задніх дверях, фалконах так званих. Тому що потім їх е, встановити правильно, відновити, поставити – це складний процес. Це не нереальна задача, але вона складна, тому просто будьте до цього готові. У нас тут пошкодження в заднє праве крило, крило можна замінити, і по великому рахунку його тут і потрібно замінити. Ті деталі, які пошкоджені, решту можна відрихтувати. Бачимо, що є пошкодження по підвісці, також треба буде це все діло глянути уважно, замінити задню кришку багажника і укомплектувати вже підсилювачем, бампером, <clears throat> нижнім захистом, ліхтарями, всім чим, що потрібно. Бачимо, що у нас тут на дзеркалі висить ключ. Нестандартно, зазвичай їх чіпляють на кермо, але в даному випадку у нас тут все на дзеркалі. Бачимо, що в салоні у нас є якісь запчастини, точно бачимо підкрилок, якийсь пластик. Це вже ви дізнаєтесь по приїзду вашої Тесли сюди, чим докомплектували її на аукціоні. Тому що часто ті запчастини, які там були при дефектовці або там зняті були з машини, їх часто назад потім ставлять в машину, що економить ваш бюджет, знову ж таки, на ремонт. Так, куплено було за дев'ять тисяч двісті доларів. Купили її в, з аккаунта грузинського. Часто українці, до речі, купують з грузинського аккаунта, тому куди він поїде, це вже покаже час. Але е, купили його з грузинського аккаунту. В Україну він обійдеться вам ось отаку от суму. І за X сотий, звичайно, що краще трошки додати і взяти такого ж X, але вже на Intel. Але і за м, Тегру, в принципі, за цей бюджет, як на мене, дуже непогана покупка, враховуючи ось ці пошкодження. Наступний наш варіант, ми одразу вискочимо в наступне покоління, в Raven. Це моє улюблене покоління в Model S і в X е, воно теж має свої переваги. X сам по собі теж комфортний, незважаючи на те, є в нього адаптивна пневмопідвіска чи немає. Чисто фізично він, він комфортний через свою базу, через свою вагу, величину, ширину. Він буде в будь-якому випадку комфортний навіть без адаптивної пневмопідвіски. Але що дає в X нам Raven?
Через те, що це великий автомобіль, важкий, і в нього, скажімо так, аеродинаміка не настільки хороша, ну, в силу свого форм-фактора, як в есках, як в трійках, тим більше, чи як в вайках. Він за допомогою переднього Raven мотора, який дозволяє нам проїхати далі, він економить енергію, відповідно, запас ходу у вас на X збільшується. Відповідно, теж важливо звертати увагу, яке покоління Model X ви собі купуєте. Ми глянемо зараз Raven. Куплений був цей X за шістнадцять тисяч двісті п'ятдесят доларів, і ми зараз подивимося, яке в нього пошкодження. Бачимо, що це білий X, красивий, на таких красивих дисках. Трошки тут розібраний поріг, накладки, ну це не страшно, це пластик. М-м, так, тут у нас якась цікава пляшечка. Білий салон і пошкодження позаду. Е, насправді в іксах задні удари вони не такі страшні, якщо враховувати, що це от такий от удар, це насправді нормально. Бачимо, що крило трошки пошкоджене, пошкоджена кришка багажника. От кришку я б замінив, крило можна врятувати, можна замінити, нижню цю частину відрихтувати, укомплектувати заднім бампером, захистом, повітряними клапанами, які сюди повинні вставлятися, підсилювачем, і все у вас буде добре. Е, так, ну, звичайно, ці пластикові накладки теж потрібні, але, слава Богу, вони коштують недорого. Куплений він був за шістнадцять тисяч двісті п'ятдесят доларів. Не забуваємо про те, що аукціон з нас теж візьме немаленьку суму при покупці автомобіля, і тільки зі збором аукціону вона обійдеться в сімнадцять тисяч чотириста шістдесят чотири долари. Купили її з американського аккаунта. Е, можливо, це хтось купив із України, тому що ми теж торгуємо з американських аккаунтів. Е, в Україні він обійдеться вам ось отаку от суму, і, відповідно, ви отримаєте двадцятого року X Long Range, він вже називається не сто D, як в попередніх кузовах, а Long Range з Raven мотором, який дозволить вам проїхати трошки далі, трошки комфортніше. Також можна буде цю підвіску зажати в спорт, якщо ви хочете на своєму X понавалювати, що насправді велика рідкість. Ну, але деякі люди люблять активну їзду і великі автомобілі. Якщо ви любите активну їзду і великі автомобілі, будь ласка, X, він вам в цьому випадку допоможе. Тому що X – це найбільша, найпреміальніша машина, яку може запропонувати вам Tesla. Це дійсно велика машина, це дійсно швидка машина, тому якщо вам це підходить, розгляньте собі X і знову ж таки, як і в випадку Model S, ми будемо рекомендувати вам вибирати саме Raven версію, якщо ви готові виділяти на це бюджет. Одразу показуємо ще одного X на Raven, трошки дешевшого, але пояснимо, чому попередня, як Як на мене, попередній варіант, він був цікавіший. Куплений він був за п'ятнадцять тисяч триста сімдесят п'ять доларів, що дешевше, ніж попередній варіант. Але ми тут бачимо, що в нас фронтальний удар. І здавалося би, нічого складного нема, як сказали би на Луцькому автобазарі, фара до заміни, крило до заміни, чи крило пофарбувати, двері пофарбувати, вони кажуть, та? І бампер тут треба купити. Але насправді X, він досить складний в роботі, особливо по запчастинам, а конкретно їхній кількості і вартості. Щоб зібрати цього X по запчастинам, ви потратите набагато більше грошей, ніж попередній варіант. І хоч він був куплений е, дешевше на тисячу доларів, але знову ж таки, на ремонт ви тут потратите більше. Е, і, в принципі, ну, от крім цього переднього удара, в нас більше нічого немає. Але от, якщо подивитися в каталозі, в Теслі є свій каталог, який називається і пі сі, і ви подивитесь, з чого складається або з кількох деталей складається просто передній бампер Ікса, ви будете, м'яко кажучи, неприємно здивовані, скільки деталей потрібно купити, тому що там є повітропроводи на радіатори, повітропроводи на гальмівні диски, куча кронштейнів, всі хромчики, накладочки, підтуманки, кронштейни. І воно, здавалося би, це все діло пластики, вони самі по собі недорогі, якщо взяти його, ну, в одній одиниці, але якщо ти починаєш рахувати, скільки всього його треба для того, щоб відновити цього ікса, ремонт вам виліється насправді в немалі гроші. Але якщо і рахувати далі цей ремонт нормально, то тут крило пофарбувати, як кажуть на автобазарі, не вийде. І м- е- двері пофарбувати не вийде. Крило треба викинути і поміняти. Двері потрібно, можна спасти, е- але знову ж таки, там буде шпаклівка. Якщо ви не проти цього, можливо. Далі дивимося, тут у нас все ок, тут все ок, двадцятий рік, красота, ключик є, а ключик для X насправді дуже важлива штука, тому що відновити ключ на X – це досить недешеве, недешеве задоволення. Отут якраз у нас на останній фотографії показано класно, що дає нам адаптивна пневмопідвіска, коли можна регулювати її в комфорті, в автоматичному, в спортивному або в розширеному, де ви, автома... де ви вручну самі налаштовуєте оці от моменти, як повинна працювати саме у вас і під вас ця пневмопідвіска. Тому п'ятнадцять тисяч триста сімдесят п'ять доларів зі збором аукціону шістнадцять п'ятсот тридцять шість, і в Україні вам обійдеться ось таку от суму. Теж хороший варіант, насправді, окей, питань нема. Але ви просто маєте розуміти, що передні удари ес ка ікс, ну ми говоримо сьогодні про X, але ес ка ікс – це не дешеве задоволення. Особливо це стосується тих, хто каже, що в Теслі під капотом нічого немає, це конструктор, ти розібрав, зібрав, ми часто про це говоримо, але за цей конструктор хтось повинен заплатити. І перед тим, як купувати цей конструктор, ви маєте розуміти, скільки він коштує.
Шановне товариство, ви всі знаєте, що ми розіграємо такий от павербанк за коментар під цим відео і за підписку на наш телеграм-канал, який в описі до цього відео. Павербанк у нас складається з такої двадцяти одної потужної батареєчки з Model S Plaid, і коли їх двадцять одна в такому павербанку, вони роблять цей павербанк теж дуже потужним. Тому обов'язково пишіть коментар під цим відео більше дев'яти слів і підписуйтесь на наш телеграм. І ми розіграємо для вас ось такий павербанк. І перед тим, як ми покажемо вам е, супербюджетний, супер недорогий варіант Ікса, ми покажемо варіант, який на аукціоні пішов майже в десять разів дорожче, а саме двадцять четвертого року Tesla Model X, який був куплений за тридцять тисяч двісті п'ятдесят доларів. Мені цікаво глянути. От зі збором тридцять дві тисячі триста чотири долари. Це тільки аукціон з нас візьме, це ще без доставок, без інших затрат. Давайте подивимося, як він виглядає. У нас пошкодження тут по передній правій частині. В принципі, пошкодження окей, нормально. Знову ж таки, я не кажу, що це буде дешево. Зібрати нового ікса по запчастинам, як і любого ікса, та, в принципі, як і любу Теслу по з ударом по передній частині, не так просто, як може здаватися на перший погляд. У нас тут, бачите, пошкоджений капот, крило, відсутня фара, бампера половини немає. Тут в цій частині у нас е, пневмокомпресор разом з кронштейном, який нам тут треба буде в зборі його це все діло поміняти, плюс кілька трубочок по-любому, тому що вони будуть пошкоджені. Бачимо те, що пошкоджене колесо, відповідно, в ходовку теж потрібно закладати затрати. Можливо, навіть при таких ударах, хоча він тут виглядає незначним, але може постраждати навіть рульова рейка. А якщо сильний удар в колесо, то може піввісь забитись в передній редуктор. І от, ну, там теоретично можна ту піввісь дістати, але може пошкодити редуктор, відповідно, у вас під заміну піде передній мотор. Тому будьмо акуратні з такими от пошкодженнями і майте на увазі, що просто візуальної оцінки, без розуміння того, що в машині взагалі є всередині, оцінювати ремонт краще не беріться. Зверніться до тих, хто хоча б один раз збирав такого ікса, як мінімум, щоб е, та людина, яка буде ремонтувати вам автомобіль, вона не вчилася на вашій машині, а мала вже якийсь досвід. Дивимося далі. Бачимо подушки, якась стрічка з дверей. Не розумію, що це. Так, тут у нас спрацьована безпека, кермо, сидіння, шторка. Відповідно, в колінах теж у нас буде спрацьована подушка і ремінь безпеки водійський. Далі дивимося, тут у нас все окей. В Фалконі теж спрацювала безпека, треба буде її відновлювати. Це нормально, можливо, ну, її можна і замінити, але тут вже таке за бажанням.
Е, так, тут у нас ну, нічого нового, все окей. Оця стрічка дуже цікава. Якщо ви знаєте, що це за стрічка, напишіть нам в коментарі. Ззаду у нас все добре, тут у нас все добре, багато дублюючих фотографій. Ну, клас. Фотографи у них талановиті. І от що ми отримуємо за тридцять тисяч двісті п'ятдесят доларів без збору аукціону. Передній удар, спрацьована безпека, яку можна відновити. Щодо безпеки, є кілька варіантів. Її можна відновити. Можна відновити, як робимо це ми в заводських умовах, і ми на кожну відновлену, відновлений по безпеці автомобіль видаємо сертифікат. Можна замінити її на вживану безпеку, тобто ну, там, з донора ви знімаєте подушку і ставите на свій автомобіль, це теж окей, можна повністю нову поставити. Тут вже залежить від вашого бажання. Всі варіанти, вони робочі, крім першого. Але не забувайте про те, що коли спрацьовує безпека, в бюджет вашого ремонту потрібно обов'язково закласти чистку крашів. І краш в нових автомобілях прописується не тільки в блок ес ер ес, який відповідає за безпеку, а також він прописується, і в цьому автомобілі, скоріш за все, прописався в блок, який називається ві сі Front. Його теж потрібно чистити. В цих автомобілях, також в свіжих, є блоки, які не чистяться. Тобто вони можуть тільки помінятися і підшитися до свого автомобіля. Тобто, якщо раніше у нас було блок, ми його зняли, почистили і поставили на автомобіль, в цьому випадку може такий варіант бути. Тут дев'яносто дев'ять випадків зі ста, що його потрібно замінити, тобто ми беремо старий блок, викидаємо, новий ставимо, підшиваємо до автомобіля, і воно все працює окей. Боятися цього не потрібно, просто треба правильно це все діло відпрацювати. Тоді у вас буде хороший результат. В Україні цей автомобіль обійдеться вам ось отаку от суму, і, в принципі, для двадцять четвертого року це рік машині. Це дуже хороша ціна, тому що з Європи, наприклад, там нову, якщо такий автомобіль замовляти, він обійдеться близько ста п'яти тисяч євро. Тому, в принципі, за річну машину з таким пошкодженням е, хороша ціна, якщо ви розглядаєте собі свіжого року Model X. Не часто за такі гроші дійсно можна виграти такий автомобіль. Зазвичай е, вони йдуть трошки дорожче. Тому, е, знову ж таки, хто е, не гає часу, той купує вигідно, як каже наш улюблений пан Сергій. Якщо не знаєте, хто такий пан Сергій, то підпишіться на наш телеграм-канал, там ви його зможете зустріти. Так, вишенька на торті. Повторити такий цирковий номер буде складно, але, як показує практика, і зараз ми вам це діло покажемо, це можливо. дві тисячі вісімнадцятого року Model X, який куплений на аукціоні за три тисячі двісті доларів. Давайте подивимося, як він виглядає. Бачимо, що це десять відсотків від оцінки для преміальних машин. Давайте, ви можете бути не згодні, що Tesla – це преміальна машина. Окей, це ваша думка. Але для преміальних машин десять відсотків від оцінки на аукціоні, ну це таке трошки технічки вам поділюсь, Це майже нереально. Зазвичай, коли ви бачите оцінку автомобіля, ви можете, в принципі, попередньо приблизно прорахувати ставку, за скільки він піде. І зазвичай це від тридцяти до сорока відсотків. Зазвичай, залежно від того, які пошкодження автомобіля. Тут, навіть здалека дивлячись на ці фотографії, пошкодження не, ну, для цієї, оці, для цієї ціни невеликі. І десять відсотків – це реально великий успіх. Зі збором аукціону він обійдеться три тисячі дев'ятсот тридцять три дол-, дев'ятсот тридцять п'ять доларів. І от дуже класно, що от, ну, на невеликих цінах е, аукціонний збір, він реально невеликий. От ми дивилися там двадцять четвертого року X, там аукціонний збір такий, як треба. А от е, тут вже набагато приємніше, хоча, ну, насправді теж немало. Пробіг двадцять чотири тисячі миль. двадцять чотири. Це перший її продаж. Клас. Повезло комусь. Давайте подивимося, як він виглядає. Бачимо передній удар. Всю морду треба зібрати, я розумію. Боковий удар, треба двері замінити, передні, задні. Тут потрібно попрацювати. Крило не треба міняти, бампер теж, це все можна зробити, питань нема. Морду зібрати на нього теж не дешеве задоволення, але можна. Бачимо, що в нас тут по підсилювачу пішов удар і лонжерони з'їхали, але знову ж таки, це все можна зробити. Нереальних задач немає, є тільки бюджет. Безпека спрацювала, нічого страшного, але двадцять чотири тисячі миль пробігу, кремовий салон, яка краса. Восьмий місяць вісімнадцятого року, це означає, що вона вже на Інтелі. три тисячі двісті доларів. Так, це сімдесят п'ятий ікс. Я розумію, питань нема, але три тисячі двісті доларів. Та джети продаються, напевно, за такі гроші. Ну, так, тут на ремонт треба нормально, питань теж нема. Ну, знову ж таки, три тисячі двісті доларів. За ці гроші, ну, на розборку взагалі брати автомобілі з ударами по морді не, не дуже хороша ідея в цілому. Але цей автомобіль за три тисячі двісті доларів навіть з ударом по морді можна брати. Ну, якщо вам там щось не підійде в плані ремонту, ну, розберіть його на запчастини та й, та й кінець. Але от такі от чудеса бувають на аукціонах. Якщо ви хочете, щоб чудо зустріло і вас, заходьте до нас в телеграм-канал, він є в описі до цього відео, і там будуть пропозиції по Теслам. Там будуть ті пропозиції, які без вигаданих ремонтів, без надуманих прискорених строків, реально все, як відбувається в житті. Чому для нас це важливо? Тому що ті автомобілі, які ми вам підбираємо, нам їх потім і ремонтувати. Відповідно, як там деякі люди люблять хвалитися хорошими покупками на аукціоні, коли там пів машини немає, але вони дуже дешево їх купили, і дивіться, ми купили там рестайлову трійку за п'ять тисяч доларів. Це все, звичайно, класно, але скільки воно в результаті обійдеться. У нас стратегія трошки інша. Ми ж ті машини потім маємо ремонтувати. Відповідно, брати якусь машину, ліпити з двох одну, повірте, нам теж невигідно. Вам це довго по строкам, дорого по ремонту, хоча завчасно ви купили машину за ну, невеликі кошти.
Але це час, гроші, проблеми і сумнівний результат. Тому на фінал загальна порада по, в принципі, будь-яким покупкам на аукціоні, особливо це відноситься до Tesla, краще заплатити більше за цілішу машину, ніж потім багато вкладувати ремонт. По-перше, за фотографії на аукціоні буде не стидно потім при продажі цього автомобіля. По-друге, результат у вас буде класний. По-третє, це буде швидше. І бюджет плюс-мінус той самий. Ви зможете зекономити, може, якісь там п'ятсот доларів, але часу це займе більше, результат буде гірший, продати цю потім машину важче. Тому обирайте ціліші автомобілі, користуйтесь допомогою тих, хто розбирається в даному питанні, і дивіться наш YouTube, підписуйтесь. Ми тут багато розповідаємо секретів про Теслу, і це все діло ми робимо безкоштовно, за що ви нам ставите лайки, конкуренти нас ненавидять, а ми продовжуємо робити свою роботу. Дякую, що дивилися, дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте, дякую, що приходите до нас і кажете, що ми дивимося ваш YouTube, нам дуже подобається. Нам теж подобається його для вас записувати, хоча не завжди насправді на це є час. Е, тому, знову ж таки, дякую вам, е, щоб потім не казали, як казали кому там, пану Зеленському казали, що він невдячний американському уряду. Ми вдячні вам, наші шановні глядачі. До скорих зустрічей. Мені от цікаво, я щось провтикав, що ця чашка стояла скільки тут? Ну, ми, ну, на відео воно вийде там хвилин на п'ять, може десять. Годину вона тут стояла на столі. Нам оцей бренд, який я не називаю, заплатить за рекламу. Оцю каву я робив сам. Цю каву зробили мені на одній відомій заправці. Якщо ви заплатите нам сто доларів, ми скажемо, яка, що ваша кава смачніша. Ні, ми не будемо казати, яка кава, що ваша кава смачніша. Ми скажемо, яка, на нашу думку, кава смачніша. Тому що в нас тут тільки справедливі огляди. Сокар, напишіть нам. <laughs> Ні, реально, деколи заходжу сюди на Сокар, у нас тут просто під боком, е, якщо ви не знали, у нас тут під боком е, заправка Сокар. І деколи я заходжу на заправку, і диву, кожен раз я йду і дивлюсь на стелу з цінами, знаєш, що там пише, типу, скільки коштує там бензин, там той чи інший. І я такий, типу, ну кожен раз не було такого, що я прийшов і була менша ціна, завжди більше. Цей бенз, він просто пре і пре вгору. І кава, до речі, теж подорожчала. Інфляція. Коротше, і недавно клієнт мене питав, е, а каже, там, я тут на зап... йому треба було антифриз купити. Каже, я тут на заправці, а де тут може на заправці, там на око, де тут може антифриз продаватися? А я такий кажу, так я на заправці вже не був, я не знаю скільки років. Я навіть не знаю, там, крім хот-догів, де що влаштовано.
Отакий от не- неочевидний скіл, який я втратив. Розуміти, що де відбувається на заправках. Тому що в нас отам от є, св- як знаєш, в цих, у фермерів є свій куб з соляркою, у нас там є волконектор. Просто я приїжджаю на роботу, вставляю, він там заряджається, потім, коли мені треба кудись їхати, просто знімаю з зарядки і їду. Я навіть не знаю, за скільки вона там зарядила, скільки часу потратилось. Взагалі без різниці. У нас була така штука, типу, що хтось в коментарях нас чи в Тіктоці, дуже токсична там, типу, двіжуха, але хтось в Тіктоці писав, що, ну, типу, там, чого ти їздиш на електричках? Я кажу, ну мені зручно. Не бреши, це не може бути зручно. Ну, просто, ну, мені особисто зручно, тому що я навіть не знаю, скільки, за скільки часу там зарядиться вона з двадцяти до вісімдесяти, як там хтось любить рахувати, там, чи ще щось. Я просто, ну, вставив, вона заряджається. За скільки заряджається ваш телефон? Ви ж не рахуєте. Така ж сама фігня. До побачення.